Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні вийшло видання Financial Times з черговою статтею, присвяченому мирному договору між Росією та Україною, і заявило, що з інсайдерської інформації є відомості про те, що мирний план американський Трампа скоротили з двадцяти восьми пунктів до дев'ятнадцяти. І в цих дев'ятнадцяти пунктах максимально е, врахували інтереси України. Е, суверенітет України, територіальні поступки України, чисельність Зе Се У і інші болючі теми винесли е, за е, межі договору. Про них буде говорити особисто президент Зеленський з президентом Трампом під час свого візиту в Вашингтон. Про те, що візит в Вашингтон е- відбудеться, сказав учора в вчорашній заяві вечірній президент Зеленський. Він сказав, що полетить у Вашингтон на зустріч з президентом С Ш А Трампом для м- того, щоб врегулювати всі питання і підписати цей планковий мирний договір. Скажімо так. Що ж, я скажу дуже просто. Зараз знову розганяється хвиля про те, що Україна капітулює, стає на коліна. Це розганяють росіяни, е- українські блогери, які працюють за ФСБшні гроші. Це розганяють наші політики всередині країни, для яких головне дорватися до корита, а не головне, щоб для України наступив українців мир. Я скажу свою думку, ніякої капітуляції України не буде і не мало бути. Президент Зеленський твердо сказав, суверенітет України, територіальні поступки, визнання захоплених територій е- російськими, скорочення Зе Се У неможливе. Це е- прерогатива всеукраїнського референдуму. Я не можу вирішувати ці питання без українського народу. Президент Зеленський ніколи не підпише капітуляцію України, тому що це стаття сто одинадцята держзрада. Це для тих, хто розганяє хвилю «Україна на коліна», Зеленський підписа, підпише капітуляцію. Дуже прошу шановних українців, я вірю, що мир буде. Я вірю, що настане ранок, коли війна закінчиться. Для цього потрібно не чубитись, не сваритися, не піддаватися на провокації і просто трошки потерпіти. До нового року буде мир. Я молюся за це. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.